Коли люди втрачають очі на мітингах і зникають в темних лісах під Києвом, гаряча пора настає для працівників моргів. До Гром ТВ звернулися кияни. Люди помітили незвичну активність машин міліції на вулиці Оранжерейній.
А много вообще привозят?
По тридцать, по тридцать пять в день.
Цей чоловік не на камеру підтверджує слова комендантів Майдану. В стінах установи є десятки свіжо понівечених тіл. Щойно чоловік розуміє, що відкриває душу журналісту, включає задню.
Скажите, а вы здесь интернатуру, да, проходите?
Да не, я работаю.
Мы журналисты, приехали на съемку. Скажите, а вот, ну, вот вы говорили, что тридцать-тридцать пять трупов, это нормально?
Да это я так сказал, бы он так спросил, я ему так ответил.
Можливо, ситуацію прояснять керівники установи. Тут під одним дахом їх аж дві – морг номер один і головне бюро судмедекспертизи.
Девушка? Кто там?
Да.
Ой, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а с кем мы можем пообщаться? Мы телевидение, журналисты. С кем мы можем...
Пожалуйста, здесь без комментариев.
Вы нам, ну, ничего не сможете? А, а кому можно обратиться?
В прокуратуру и в райуправление.
Нет, так мы хотели с судмедэкспертом поговорить.
Нету их.
Их нету? Так, ну...
Рабочий день окончен.
Что?
Рабочий день окончен.
Коли ми вже втратили надію цього дня встановити істину, несподівано помічаємо міліціянтів та карету швидкої допомоги. Правоохоронець неохоче відповідає на наші запитання. Говорить, що міліції про трупи на Майдані нічого не відомо.
Скажите, пожалуйста, а это не с Майдана людей свозят? Нет?
А ви хто?
Я журналист.
А що там на Майдані труп? Це з квартир.
Ага, це з квартир, да?
Да.
А, а багато
Пока два.
привозять?
За кілька хвилин машина впритул під'їжджає до дверей приміщення. Міліція виконує якісь операції за закритими дверима і потім спішно покидає місце парковки. Насправді, відповідно до закону, небіжчики потрапляють до моргу лише після постанови правоохоронців.
Ну, говорят же, что милиция тоже привозит, ну, трупы и людей.
Да, если человек скончался дома или же на улице, а не в машине скорой помощи.
Тобто присутність людей в одностроях на Оранжерейній не новина. Grom TV тримає руку на пульсі пошуків зниклих активістів. Стежте за новинами на сайті.